Е, е, дивіться, всі про це всі знали.
Угу.
Ну, може, там не кожна там бабулька, дідулька, там, але в Одесі всі про це знали. Знали, що якщо домовляєшся спочатку, то п'ять, якщо тебе спіймали на вулиці і відвезли на збірний пункт, то то вже десять. І то, якщо тебе повезе, що ти знайдеш через кого.
О,
Ну, все, всі це знали.
о, вели-, величезні кошти, жах.
Всі знали, що це жах, але всі про це знали. Всі знали, що більшість моряків, яким е, е, уряд при, там, е, при виконанні деяких умов дозволив виїжджати і робити контракти, на півдні України ніхто це зробити не міг. Тому що відмітку про це мав ставити саме воєнкомат, обласний воєнкомат, військкомат. І цього нікому не, не, дава, не дозволяли, тому що це величезні гроші. Більшість моряків, яких я знаю особисто, вони виїхали. І всі виїхали за гроші. Коливається сума від п'яти до семи тисяч американських доларів. Тобто все про всі, про все, всі люди про це знали. І всі розуміють, що це мафія, це така ж мафія. Ну, дивіться, воєнком Борисов, який закінчив військову кафедру, це був, раніше це був,
Пане Олеже, ви кажете, що всі в місті знали, що воєнком Борисов бере хабарі. І я пам'ятаю, було багато
я не сказав, я не сказав, що всі знали, що він бере хабарі, але я знав, я сказав, що всі знали про, е,
відкупитися.
про систему, про систему, яка існує в місті Одеса, а, і як можна а, відкупитися і ухилитися, і навіть уїхати за кордон.
Угу. І е, при тому воєнком Борисов входив в сто найвпливовіших одеситів, якщо не помиляюсь, і е, він е, ну, відчував себе недоторканим, він відчував себе так, ніби він тримає, як то кажуть, Господа Бога за бороду. Е, чи пов'язуєте ви, по-перше, ось ці жахливі випадки, вони саме в Одесі були, коли там жорстко так пакували людей на вулиці, хапали, ну, ледве не били е, і тягли до військкомату е, з ось цією системою. Тобто, можливо, на, е, робили умови для того, щоб люди несли гроші. І як ви можете пояснити, що Борисов був таким впливовим та шановною людиною в місті?
Ну, насчет шановної, я дуже сумніваюся, що там щось про шановність, може там шановність тих людей по відношенню до нього, кому він там щось мог, мог, міг щось зробити там добре або не дуже. Але, ну, шановність, вона тут досить умовна. Дивіться, а, людина, яка закінчила, це був раніше гідромет, гідрометеорологічний інститут. Потім, в той час, коли там було там модне перейменування, там став екологічний університет і військову кафедру гідрометеорологічного університету. Людина, яка ніколи не була військовим. Людина, яка якимось чином незрозумілим стала військ, військ, військовим комісаріатом Маліновського району, в якому, я думаю, найбільше е, військових частин е, у межах міста Одеси, саме про, якщо ми кажемо про межі міста Одеси. І потім е, стала військовим комісаром Одеської області в найкритичніший час для всієї України. То, зрозуміло, він був шановний для, якщо через нього вирішувалось питання призову чи не призову, мобілізації чи не мобілізації, або мобілізації тих, кого потрібно мобілізувати. Така історія була, один, одна людина мені, мені розказувала, що одні конкуренти домовилися з Борисовим і мобілізували їх конкурента. Ну, все це, якщо ви розумієте, це великі гроші, і його мобілізували, ніхто на нуль не відправив, тому що у людини достатньо грошей, щоб відкупитися там десь і далі. Прилаштувався він десь там не дуже близько до фронту, але е, конкуренти його позбавилися. І це реальна історія. Так же, як реальні історії, які е, бачили, і це, я не знаю, може тисячна, а може там мільйонна частина того, що дійсно е, було на вулицях міста, коли мій знайомий в шортах, мій знайомий в шортах просто о десятій годині вийшов купи, купити собі хліба і е, У той же день він вже був е, закинутий працівниками військкома Т Ц К, так званого Т Ц К, мікроавтобус. Добре, що людина така неробка, е, і визивав поліцію, і встановлював, в нього не було ніяких документів, і встановлювали його особистість, потім його на збірний пункт відправили, і е, закінчилось тим, що він вийшов, війш, вийшов дійсно з повісткою, вийшов, але більше ніж двадцять людей, таких же самих, як він, хто е, з'явилися там протягом ночі, на наступний день поїхали вже кудись поїхали. І от той скандал, коли призвали психічно хвору людину, не хочу казати психічно хвору, з епілепсією, яка загинула, і всі про це знали, це не поодиноке, тому що ніх, ніхто не розбирався. Хвора людина, не хвора, гроші давай. П'ять, якщо до того, десять, якщо тебе, тобі повезе, щоб ти знайшов якогось знайомого, щоб відкупитися.